Всім привіт! Ті самі гості в ту саму хату. Давно не було відео про УПС-ку. Розкажу коротко перед історію. У мене було дві УПС-ки таких, я купив. І вони працювали під час блекаутів паралельно. Одна працювала на роутері на одному, а інша була, здається, на онушці. Так як вони віднесені в різних комнатах. І працювали вони доволі таки нормально, і вистачало їх, все було ок. Потім одна з них вийшла з ладу, і як в кінці кінців виявилося, там в неї повилітали ключі. Я думав, що проблема в тому, що вона дає перезаряд, і через те почали швидше виходити з ладу акумулятори. Я думав, така собі деградація. А потім відмовився від цих УПС-ок, вони валялися в ящику. І від недавнього часу взяв робочу платку, поставив в неї два акумулятори. І думаю, буду використовувати в такому сценарії не як основної УПС, а як допоміжної. Тобто в мене вся система підключена до зарядної станції, грубо кажучи, але вона перемикається не безшовно. І от на оцих декілька секунд, поки йде перемкнення від міської мережі на акумулятор, на інвертор, мені необхідно було компенсувати втрату от енергії цієї. І якраз оця УПС покликана була оце підтримувати безшовне це перемкнення, щоб роутер просто не перезавантажувався. Але я вже тоді взяв цих два акумулятори, які сюди поставив, заміряв їх внутрішній опір, заміряв їх повністю заряджених, відстояних напругу, щоб знати, яка напруга, так би мовити, холостого ходу цих акумуляторів, щоб потім з часом подивитися, чи відбувається така деградація, чи не відбувається цих акумуляторів. Причина деградації, ну, на мою думку, в цих УПС-ках акумуляторів в тому, що сама конструкція УПС така, що холдер розпаяний під платою, і там перетворювач він з 5 вольт перетворює на 12 вольт і постійно гріється. І та температура постійно впливає на акумулятори. Це один фактор. А інший фактор те, що акумулятори завжди знаходяться під напругою 4,18, здається, ну, близько до 4,2 вольт. Тобто напругу вони постійно знаходяться на зарядці. Ці два фактори в теорії мають призвести до деградації акумуляторів. І деякий час назад, це можливо декілька місяців, можливо менше, я тут поставив бумажечку. І буквально вчора я зіткнувся з тим, що бликнуло світло, і роутер пішов перезавантажуватись і відмовився вмикатись. Тут в мене видно два виходи. Один на онушку, а другий на роутер. Ось паралельно вони запаралелені по 12 вольт.
І от коли акумулятори тут справні, коли вони нормальні, струму вистачає, щоб перетворювач з акумуляторів заживив роутер і онушку на той час, коли перемикається світло. Ось в мене є зарядка. Я отак, якщо втикнути, не знаю, зараз на камеру, можливо, не буде видно. Тут воно в холостому режимі бере 0,5 Вт. Так. І що у нас там зараз на виході? На виході має бути 12 вольт. Ось. І, типу, вчора пропало світло, і воно має так і залишитись 12 вольт на виході. От вчора пропало світло, що ми бачимо, різко, навіть без навантаження, падає напруга. Тобто, на мою думку, щось там таке з тими акумуляторами трапилося. І весь цей час, коли воно працювало від зарядки, воно працює в сквозному режимі, і виходить, що із цього зарядного пристрою з блочка просто перетворювач з 5 вольт перетворював на 12 і віддавав на роутери. Роутери і онушка вони собі працювали і працювали, а от коли не стало світла і їм необхідно було запуститися, то при запуску роутер споживає трошки більше енергії, ніж при стандартній роботі. І відповідно уже від блочка він не зміг запуститись, так як цей блочок, він десь, я не пам'ятаю, є в мене на каналі тести, здається, 6 Вт чи скільки там на виході максимум, хоча, можливо, і до 10 витягне, не знаю. А от з акумуляторами він може і більше витягнути. І відповідно я вирішив розібрати блочок і подивитись, в якому стані там ті бідолашні акумулятори. При тому, що за весь період цей, напевно, було декілька відключень, ну або декілька разів світло не ставало, просто автомати вибивали або ще щось, ну просто декілька разів спрацьовувало. І весь цей час акумулятори знаходились під постійною зарядкою і в теплі. Відповідно, хочеться перевірити, що трапилось. Але забігаючи наперед, я ще навіть не розбираючи цю коробочку, який би там не був результат, він все-таки невтішний буде, так як акумулятори, якби були справні, вони б брали би заряд і віддавали би його через перетворювач на вихід. Можливо, перетворювач міг би там бути поломаний, але в такому разі він би не перетворював, швидше за все, від блочка цих 5 вольт на виході на 12. А так воно працює лише в такому режимі. Зараз розберу, подивимось, що там.
Так, тут ось така система. Причиною перезаряду в минулому моєму УПС такому став вихід з ладу оцих ключиків маленьких. А їх можна, в принципі, хто шаре, перепаяти, але я, мабуть, із цими УПС-ками буду <laughs> зав'язувати. Простіше щось на платах самому зліпити, ніж отут постійно якась вискакує історія. Як не одне вилітає, то інше. І, як то кажуть, було два акумулятори, і тепер їх не стало. Зараз це вже не такий дефіцит, як раніше, але все одно неприємно. Ось записка. Так. Тут написано 12.02.25 року. Тобто це 3 місяці тому. Зараз 05, якраз 3 місяці і декілька днів. Внутрішній опір 26 міліом, холоста напруга при 100% заряді 4,06 вольта. Ну, відстояно акумулятора. Зараз замірюю, що тут воно нам покаже. 0,0. Весело. Дуже весела історія. Окей. Видобути їх звідси треба. Тут ще такі дурацькі холдери. Угу. Окей. Ось сюди я записував, скільки тут було запас енергії. 1606 мАч, а тут 1527. Можна буде їх повторно тест зробити. Так. Що ця штука? Чи дає заряд? Так, заряд є 4,18 вольт. Ну, тут вони запаралелені. Все. Ок. Акумулятори не захотіли в такому режимі працювати. Не витримали лихої долі. Що нам скаже цей брехунець? Ну, їх треба зарядити, але цікаво подивитись так. Нічого не покаже. Начебто там взагалі контакту ніякого немає.
Да, навіть не шевелиться. Прикольно. Ну, як на мене, то їм гаплик цим акумуляторам. Спробую їх зарядити за допомогою ТП-4056. Можливо, щось виживуть вони чи не виживуть. Ну, моя така думка, що як би там не було, в кінці кінців, я цю штуку нікому не можу рекомендувати використовувати в якості упса. Навіть бувши використання акумулятори, нові акумулятори. У мене були нові акумулятори, ця штука їх вгробила. І повилітали ключі, взяв другу робочу штучку, поставив акумулятори. Який результат? Результат такий самий. Ну скільки там? Ну 200 гривень, можливо, ці акумулятори. І ця штука 3 долари. Але це таке діло. Просто як фабрика для утилізації акумуляторів, ну, може бути. І прикол в тому, що ти ж надієшся на них, що воно буде працювати, і у відповідальний момент воно може підвести. Тому необхідно думати якусь іншу схему. І я не раджу використовувати ці штуки нікому. Так як на той момент, коли я їх перший раз брав, вони проявили себе більш-менш нормально, але з часом сталася така історія. Я в коментарі вже тоді напишу, яка доля цих акумуляторів, що з ними там, чи вони заряджаються, і якщо заряджаються, то скільки в них внутрішній опір і скільки вони зможуть віддати енергії. Дякую за перегляд.